Вітаю! Прийшла черга подивитись на близнюків. Головні тенденції дві тисячі двадцять п'ятого року. В дві тисячі двадцять п'ятому році у близнюків деяких з'явиться якийсь впливовий покровитель. В деяких е, близнюків, в кого серйозні стосунки, е, велика вірогідність одружитись. В когось можуть з'явитись комплекси, страхи, внутрішні та зовнішні обмеження, які будуть заважати рухатись далі. Це, скоріш за все, внутрішній конфлікт між духовністю і небажання прозрівати на деякі речі. Також у близнюків з'явиться потенціал та знання, але свої страхи не даватимуть розвитку цьому потенціалу. Близнюки попадатимуть в такі двоякі ситуації, на які будуть закривати очі. Також це і запобігання конфліктів, оборони, захисту себе. Деякі близнюки будуть боротися зі своїм внутрішнім я, так сказати, подавлення свого внутрішнього звіра. Також у декого буде все-таки після цієї боротьби може бути успіх. В них з'явиться вміння долати труднощі. І завдяки силі духу та внутрішньої стійкості. І по карті сила можна оволодіти ситуацією і спрямовувати рух в потрібне русло. Також дно колоди каже, що у вас буде таке бажання, щоб усамітнитись, набрати сил, е, так собі вдаритись в переосмислення і подумати про те, що відбувається. І ще зверніть увагу на своє здоров'я. Тут також по четвірці мечів може бути емоційне вигорання.